Галина Ярема «Життя минуло, а щастя нема». Називаючи доньку Оленкою у далекому 1968 році, її батьки, звичайно, бажали донечці щасливої долі, неземного кохання, добробуту. Можливо, так би і сталося, якби дончиному щастю не завадили вони самі. Тому так і живе, красива, бездітна, незаміжня. Заміж вона все ж таки вийшла, але щастя не зазнала. Після заміни паспорта від заміжжя не залишилося й сліду. Сторінка порожня, чиста, як і її душа. З першим чоловіком прожила 10 років. Коли одружилися, не мали практично нічого, окрім постільної білизни і двох каструль. Все добро наживали самі, будували дім, підтримували одне одного, як кажуть, і в радості, і в горі. Олена жодного разу не дорікнула чоловікові, що він мало заробляє або не хоче чогось в хаті робити. Намагалася ставитися до його способу життя з повагою та й себе не вважала безпомічною. Не вистачало грошей, розуміла, то тільки вона й має їх заробити. Не хоче чоловік вдома допомагати, значить, втомився. Навіть друзі казали чоловікові: «У тебе ідеальна дружина». Та попри все шлюб розпався якось раптово і несподівано. Андрій завжди любив повторювати: «Олено, у мене таке відчуття, що як тобі підніжку поставлю, ти ніс розквасиш, але мені за це ще й подякуєш». Андрія все у житті влаштовувало, тому що Олена догоджала йому в усьому. Зате він відчував прохолоду в особистих стосунках. І Олена його у цьому не звинувачувала. Він хороша та добра людина і достойний того, щоб бути по-справжньому щасливим. А саме цього Олена йому дати не могла. Стосунки вони з'ясували протягом одного дня. Андрій пішов в нікуди, великий дім залишив дружині. Не зумівши зберегти сім'ю, Олена вирішила повністю присвятити себе такій людині, яка потребує Олениної опіки і турботи. Чоловіка у брудній сірій куртці вона побачила в магазині. Він їв у кафетерії канапку, запивав чаєм і щось читав. Олена почула слова продавця: це бомж, Міша. Раніше, кажуть, був ученим, жив у Чернівцях, дружина його вигнала. Він запив, з роботи звільнили, приїхав до родичів у Львів, а ті його й на поріг не впустили. Тепер він живе в магазині. За те, що вночі охороняє, господар його годує вдень у кафетерії. Вночі міг би щось взяти поїсти в магазині, але він нічого не чіпає, хоча й голодний, інтелігент.
Олена Вікторівна подивилася на дивного бомжа, намагалася вгадати, про що він думає, як живе. Вона підійшла до нього, коли він доїв канапку. Треба прибрати старі рами, вставити скло, чи ви би не могли цього зробити? Міша підняв очі, намагаючись зрозуміти, до кого звертається ця жінка, а потім похитав головою. Так, так, я це зроблю, я вставлю скло, я це вмію. Увечері нового робітника чекав гарячий борщ і картопляне пюре з котлетами. Але спочатку Олена Вікторівна запропонувала майстрові прийняти душ. За цей час наготувала новий одяг, що залишився від її попереднього чоловіка. Майже місяць Міша ремонтував електропроводку в Олени, копав квітник, вішав карнизи, а одного разу залишився ночувати. Через рік Михайло отримав паспорт і знайшов роботу, а ще через півроку вони розписалися і перебралися в інший мікрорайон. Михайло більше ніколи не заходив у той магазин, страшенно соромився, але одного разу все ж таки підійшов до прилавка, купив 3 коробки дорогих цукерок і подарував продавцям. Вони здивувалися такій щедрості, але його так і не впізнали. Михайло виявився цікавою розумною людиною. Олені так хотілося, щоб він не лише повернувся до життя, а й став успішним і шанованим. Олені Вікторівні вдалося втілити задумане, і навіть більше того, вона змогла наполягти, щоб Михайло повернувся у Чернівці на попередню роботу і до дружини, і вона знову залишилася сама. Михайло був майже на 5 років молодшим від Олени. Вона ставилася до нього як до дитини, яка потрапила в біду. Жінка була щасливою від того, що Михайло знайшов своє щастя. Одне погано у всьому цьому – Олена не має дітей. З Андрієм не могла наважитися, а з Михайлом не встигла. З Аліком Олена познайомилася ще на другому курсі. Іноземець погано орієнтувався у фізиці, а це був її улюблений предмет. Вона робила за нього лабораторні, а він вночі креслив за неї всі роботи. Взаємовигідне співробітництво переросло у дружбу. Алік багато розповідав про свою батьківщину – Афганістан. Вона дізналася, що Аліком його назвали вже тут для зручності, а насправді у нього було старовинне афганське ім'я Хамідула.
За роки навчання вони настільки звикли одне до одного, що спілкувалися між собою мовою, зрозумілою лише їм. Потім Олена захистила диплом, але додому не поспішала повертатись. Аліку треба було вчитися ще один рік, а без Олени він уже не міг жити. Олена добре розуміла, що за роки, проведені разом з цією людиною, в її серці оселилося сильне, міцне і світле почуття, що давно вийшло за рамки звичайної дівочої закоханості. Алік був її другом, помічником, покровителем, галантним кавалером. Він чудово танцював на вечірках, його часто просили заспівати, і тоді чарівний його голос виводив чисті мелодії. Молоді люди насолоджувалися одне одним і не думали, що колись доведеться розлучитися. Ніколи! Гримав кулаком по столу батько. Вся рідня зібралася на сімейній раді. Тобі що, тут хлопців бракує? Він же кине тебе, поїде звідси. Олена благала батька тільки про одне. Алік тільки познайомитися з тобою хоче, будь ласка, будь з ним ввічливим. Алік приїхав у білосніжній сорочці і майже з порога розпочав розмову про те, як палко він кохає Олену і що має одну єдину у житті мрію одружитися з нею. Але Оленині батьки не чули і не бачили нічого, окрім жахливого акценту і чорного кучерявого волосся, що обрамляло його обличчя. Її не пустили відпровадити нареченого. Батько навіть чути нічого не хотів. Просто зачинив доньку в кімнаті і все. Олена провела під домашнім арештом 3 дні, а потім заспокоїлася. У ній тоді щось надломилося. Алік намагався з нею зустрітися, але вона йому відмовила. Мабуть, це був інстинктивний захист від болю. В Афганістані воля батька – закон, а сперечатися з Олениним батьком він не міг у принципі. А через рік Олена вийшла заміж за Андрія. Але Алік на все життя оселився у її серці, і там не залишилося місця для інших чоловіків. Олена так і не змогла більше нікого покохати. Зараз вона мріє лише про одне – усиновити хлопчика-сироту, але щоб обов'язково був схожий на її Хамідулу, і виховувати його як рідного сина, віддавши дитині всю свою любов, яку не могла віддати коханому.